У Чернівцях оновили єдине онкогематологічне відділення в області. Спеціалізований відділ для дітей із різними хворобами крові відкрили в обласній дитячій лікарні. Скільки малих пацієнтів зможуть скористатись послугами, деталі вже за мить.
Щороку у цьому відділенні на стаціонарному лікуванні перебуває близько вісімсот дітей. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні оновили відділення онкогематології.
Сьогодні це відділення, яке сформоване на тридцять два стаціонарних ліжка, яке передбачає лікування дітей з онкологічними захворюваннями, з гематологічними захворюваннями, для дітей, які потребують певних хірургічних втручань, та для дітей, які потребують паліативної медичної допомоги.
Відремонтований поверх обладнали маніпуляційною, ігровою, кухнею та їдальнею. В кожній палаті працює система кондиціонування та киснева точка доступу. За словами фахівців, на базі відділення працюватиме двадцять п'ять медиків.
Коли ми говоримо про дітей з онкогематологічними захворюваннями, то це діти, специфічна категорія дітей, яка потребує тривалого лікування, як високодозової хіміотерапії, яка потребує особливих умов щодо вентиляції, щодо чистоти приміщення, так і тривалості перебування в стаціонарі, бо такі діти потребують тривалих циклів комплексів лікування, які займають великий, великий проміжок часу.
Раніше малі пацієнти із захворюваннями крові лікувались на третьому поверсі дитячої лікарні. Часто їхнє одужання було ускладнене додатковими процедурами та ліками через недостатню стерильність, каже завідувач онкогематологічним відділенням Михайло Гнатюк.
У нас будуть діти лікуватись з онкогематологічною патологією. Це діти з онкологією, це діти з гематологією, гемобластози, неходжкінські лімфоми, лімфоми Ходжкіна, солідні пухлини, пухлини головного мозку. Все абсолютно як лікувалося, буде лікуватись. Просто будуть чуть-чуть кращі умови, плюс, звичайно, що будуть менше ускладнень. Тому що, повірте, для того, щоб проводити сучасну хіміотерапію, треба зробити всі умови для того, щоб було менше ускладнень і діти краще переносили хіміотерапію.
Однак найбільшим досягненням стало відкриття у відділенні нової операційної, адже раніше у фахівців не було можливості проводити хірургічні втручання таким дітям. Для життєво необхідних операцій малих пацієнтів доводилось відправляти у міську лікарню, через що медики втрачали необхідний час.
Досить часто, от майже щодня до нас поступають діти, там, наприклад, звичайна пневмонія ускладнена плевритом, є випіт і одночасно треба проводити якісь хірургічні маніпуляції, хірургічне втручання. Тому хірургія в будь-якому випадку вона потрібна обов'язково.
Для того, щоб не відправляти таких дітей, як я вже говорив, в міську лікарню, ці всі маніпуляції планують виконувати у нас в нашій лікарні.
Зокрема, в медустанові повідомили, покращення не єдині. В стаціонарі завершують ремонт блоків для реабілітаційного відділення з відділенням неврології. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.